Пережили війну та обстріли, от бюрократичне свавілля поставило на межу виживання. В Миколаєві відрізали від газу останню працюючу метанову заправку міста. Як таке можливо? Чим загрожує соціальній інфраструктурі і до чого тут люстрований прокурор часів Януковича? Дивіться в нашому новому матеріалі. Ця газова заправка на околицях міста Корабелів працює з 2016 року. Напередодні повномасштабного вторгнення вона була однією з трьох, та коли почалась велика війна, залишилась єдиною. Побиті шибки, осколки касетних снарядів та лінія фронту на відстані 10 кілометрів. Все це не зупиняло роботу заправки «Укргаз», бо від метану залежала велика кількість маршруток та різного комунального транспорту. Звільнення Херсону значно покращило стан міста, до якого почало повертатися життя. Аж раптом восени минулого року прийшла біда, звідки не чекали. На той момент закінчився термін ліцензії на розподіл газу у компанії «Фірташа», і це право перейшло новоутвореній структурі «Нафтогазу» ТОВ «Газорозподільні мережі України». Також змінилась і юрособа орендаря заправки, тож на часі була проста бюрократична процедура укладання нової угоди. Але простою вона була лише на перший погляд.
26 жовтня ми подали заявку на зміну юридичної особи. Саме в кодексі газорозподільних систем це звучить як зміна персоніфікованих даних. І згідно чинного законодавства і кодексу газорозподільних систем, в термін, 10-дневний термін нас повинні були підключити як нову юридичну особу до газоспоживчого обладнання. Але цього не відбулося, і всякими методами все це відтерміновувалося. І 13 листопада у нас взагалі відрізали від газорозподільної системи механічним способом.
Спочатку представникам заправки навіть не хотіли пояснювати, що відбувається. Далі з'явилась версія, що трубу обрізали, бо комерсанти самовільно забирали газ без дозволу. Та є нюанс.
А вони трошки не врахували одного факту, що у нас на станції стоїть комерційний вузол обліку, який фіксує все споживання газу, і даний вузол обліку ніякого газоспоживання не зафіксував.
Далі версії змінювали одна одну, то мова йшла про якусь заглушку, яку хтось зірвав, хоча вона знаходилась поза межами заправки. Потім угоду не хотіли заключати, начебто через брак документів. Коли ж отримували їх, все одно нічого не відбувалось.
Ми спочатку вимагали акт балансової належності, який взагалі був зроблений декілька років тому, і це не є обов'язковим документом для укладення договору розподілу. Ми його підготували і Подали документи знов, але ж результату теж не було ніякого.
Коли ви останній раз подавали цей пакет документів?
На початку січня ми подавали.
Артем вважає номінальну причину вимкнення нісенітницею, бо, за його словами, сама компанія письмово першою попросила припинити постачання газу.
Самовільного підключення бути апріорі не могло, адже постачання газу було зупинено саме за нашою ініціативою. Тобто ми наприкінці жовтня 2023 року направили клопотання про відключення нас від газової мережі у зв'язку зі зміною персоніфікованих даних.
Ну і як зайвий штрих до загальної картини явної упередженості і цілеспрямованості дій газорозподільників після відключення відбулось наступне. Одного дня на територію заправки знову приїхала техніка, цього разу екскаватор. Під приводом витоку газу бригада вирила чималу траншею, пошкодивши асфальт, зелену зону та бордюри. Звичайно, ніякого витоку вони так і не знайшли. На прохання Укргазу яму закопали, та інші наслідки так і залишили. Нагадаю, після початку повномасштабного вторгнення це була остання метанова заправка в Миколаєві. Через протидію укладанню нової угоди соціальні наслідки не змусили на себе довго чекати. Багато маршруток їздили саме на метані, через що перед новим роком відбувся локальний колапс. Про це навіть писали місцеві сайти, мовляв, на зупинках збирається велика черга, а проміжки між рейсами зростають. А все через те, що на деяких маршрутах більшість бусів просто не мали на чому їздити.
Как что делали? Стояли?
И не работали?
Ну да, на чем работать, если на метане работать?
А не думали поменять установку, переделать что-то другое или невыгодно?
Ну так это надо денежки иметь, чтобы на пропан перейти. Она стоит сейчас, это же надо зарегистрировать ГАИ официально. А так проверяют, машину нельзя.
Осенью, коли закрили заправку, була большая проблема. Сейчас ее открыли, работает, слава Богу.
Окрім маршруток, заправка «Укргазу» має й інші соціальні зобов'язання перед клієнтами. Тому, коли стало зрозуміло, що ситуація затягується, довелось шукати обхідні шляхи.
Ми прийняли рішення возити газ просто з інших регіонів для того, щоб підтримати містян, підтримати наших комунальні служби, які з нами співпрацюють. На даному часі це Миколаїв Комунтранс із комунальних підприємств, які займаються вивозом сміття міста Миколаєва. І з комунальних транспортів це також декілька швидких медичних допомог, які були передані волонтерськими організаціями місту Миколаєва, які теж на даний час є у нас договора з ними, які ми повинні забезпечувати паливом.
Но газ необходим. Почему? Потому что не будет газа, эта категория, класс этих машин просто-напросто не будет ездить, будет стоять. Вот и все. Или как?
Ну, вы сами уже это самое почувствуете на себе, что такое мусор. Груды мусора.
Звичайно, нова схема підвозу дефіцитного палива вже відбилась і на кінцевій вартості, і на обсягах, тож вічно перекриватись альтернативою обрізаної труби не вийде. Соціальні наслідки повного знищення останньої метанової заправки Миколаєва не змусять на себе довго чекати, бо найближча альтернатива знаходиться у Вознесенську, майже у сотні кілометрів. Думаю, тут саме час познайомити вас з іншим боком конфлікту. Тим паче, як мінімум, один із наших антагоністів є дуже цікавим та відомим у Миколаєві персонажем. ТОВ «Газорозподільні мережі України», якими замінили в регіонах облгази Фірташа, зареєстрували восени 2022 року. Власником юрособи через свою юридичну доньку є державний «Нафтогаз». Ці нові мережі мають регіональні філії, в тому числі і в Миколаєві. Головою місцевої філії є Віталій Лазаренко, а от начальником департаменту Служби безпеки, який безпосередньо і керує питаннями від'єднання від мереж, Юрій Палій. Це колишній прокурор Миколаєва. За час прокурорської кар'єри Юрій Васильович відмітився у багатьох скандалах. То рідний брат якось нахабно ТРЦ будував на міській землі, а то й самого прокурора звинувачували у кришуванні мафії мафій всього міста. І не тільки. Палили Палія і на брехні в деклараціях, звинувачували його структуру і у тиску на IT-бізнес, а його брата у спробах рекету на місцевому ринку. Окремої уваги заслуговує гучна справа Оксани Макар. Нагадаю, троє покидьків зґвалтували та заживо підпалили дівчину. Пізніше вона померла в лікарні та перед цим назвала імена своїх катів. Двох з них намагались відмазати і одразу відпустили, бо батьки були непростими. Це викликало низку протестів по всій Україні. Мітингарі в Миколаєві казали, що саме з боку прокуратури Палія їх акціям чинився опір. Перелічувати всі зашквари часів прокурорства Палія піде занадто багато часу. В самому Миколаєві дуже добре знають прізвище Палій і все, що з ним пов'язано. Після Майдану Юрія Васильовича люстрували, але якось неякісно. Посади головного прокурора міста він позбувся, але з органів не пішов. Якимось чином йому вдалося перевестись в обласну прокуратуру у крісло головного наглядача за єдиним реєстром досудових розслідувань, де він і сидів до 24 квітня 2020 року. Після цього пан Палій перевівся головним юристом до адміністрації морських портів України. Там, судячи з декларації, він працював до 2023 року, причому з непоганим окладом. Так, за 22 рік лише білими на своїй посаді він отримав понад мільйон гривень. Така от дивовижна у нас люстрація та оновлення влади. Найбільш цікавою є декларація за 2023 рік, бо в ній перетнулися одразу три посади Палія. 30 тисяч залишку він отримав ще з портів, 235 тисяч з Миколаївгазу і ще 100 з гаком зі своєї теперішньої посади у філії ТОВ «Газорозподільні мережі України».
Тобто оновлення і боротьба з олігархатом і тут оминули пана Палія. Слідкуйте за руками. Нафтогаз створив компанію, якою зжер газові структури Фірташа. Але наш герой просто перейшов з компанії цього самого Фірташа до компанії цього самого Нафтогазу. Такій професійній стійкості позаздрить навіть невмирущий медоїд. І виходить, що приблизно з переводом колишнього прокурора у стосунках між заправкою «Укргаз» та постачальником блакитного палива і почався жорсткий конфлікт. Такий от дивний збіг. Ну і переглядаючи декларацію Юрія Палія, я не міг оминути увагою і цілий ланцюг інших дивних збігів. Коли після люстрації він перевівся до крісла начальника відділу обласної прокуратури, його дружина відкрила юридичну фірму «Південне правове бюро» і в деклараціях почала перетворюватись на успішну бізнесвумен. 24 квітня 2020 року Палій перевівся до адміністрації морських портів, і вже через місяць його дружина переписала свою фірму на мешканку Херсона Оксану Штригель. Остання збільшила статутний капітал на майже 3,5 мільйони гривень, змінила назву та кведи, перетворивши юридичну компанію на агрофірму. А сама смакота цієї схеми полягає в тому, що в березні того ж року цю саму Оксану Штригель ловили на вулиці Херсону за незаконний продаж риби з рук. Ще раз простою мовою. Палія люструють, і він відскокує і відсидітись до обласної прокуратури. Його дружина одразу реєструє юрфірму. Через 5 років Палій переводиться до адміністрації портів. Слідом його дружина переписує свою фірму на вуличну торговку рибою, яку ще вчора ловили з карасями на перехресті Херсону. І ця сама торговка знаходить 3,5 мільйони гривень на власну агрофірму. Після такого співпадіння в мене постає лише одне логічне питання. Тепер ви можете скісно зрозуміти, звідки така жорстка на межі свавілля позиція нової газорозподільної філії Миколаєва. З таким головним СБшником воно й не дивно. Тим часом представники заправки вже поскаржились до головного офісу ТОВ «Газорозподільні мережі України» та НКРЕКП. Відповідей поки що немає. Ми також склали відповідний запит до ТОВки «Нафтогазу». Одну копію відправили електронкою, іншу вирішили особисто завести за офіційною адресою. Але охоронець біля турнікету запевнив нас, що газорозподільні мережі тут не сидять, і послав шукати їх десь біля метро «Театральне».
Они здесь у нас имеют юридический адрес. Они находятся на Пушкинской. И вам, наверное, туда надо. Мы не располагаем такой информацией. Их здесь только юридический адрес.
Точну адресу нам назвати не змогли, на сайті ми її також не знайшли. Тож не тільки з філією, а й з головним офісом нової компанії комунікувати непросто. Ми, звичайно, зачекаємо відповідь на запит або будемо звертатися вище, до «Нафтогазу». Бо дуже вже нам цікаво, за яким принципом товка державного підприємства взяла на роботу таку відому в Миколаєві персону. І як взагалі очільники «Нафтогазу» дивляться на ситуацію, коли через коліно ламають останню метанову заправку багатостраждального прифронтового міста. Заправку, що зуміла пережити обстріли агресора, а зараз змушена битися з власними ж державними структурами.